Так, всім гостям мого каналу привіт. Значить, сьогодні у нас тема огородництво кабачок. Який хто слідкує за моїм каналом, пам'ятає, е, тут було агроволокно, і він змерз. Ну і, звичайно, ми вже збираємо з нього плоди. Це вже в нас десятий такий ящичок, ну і останній моя цвітна капусточка. Ще осталось собі дві штучки, підросте, заточиться. І баклажан також, який був, вимерз. Думаю, замітно. Ну і потрібно вносити три двадцятки, розкачувати кущ. Значить, по погоді в нас цілий тиждень, якщо навіть і не більше. Вітер двадцять два, двадцять три, місцями двадцять вісім, і то навіть тридцять один було. І що ми бачимо? Якщо минулого року тріщини на землі були в липню, то в нас червень, тріщини вже йдуть. Зараз коло квасолі, ну і думаю, ближайшим часом тріщини і підуть на морквочку. Тому потрібно буде шланг і це все поливати. По погоді сьогодні в нас мало дощити, похмурно, но це все пиздьош. Погоду забрали, нічого не дощить. А ніхто так землю не висушує, як вітер. І це зараз ще хороша погода, коли є спека і вітер. І тому проявляються на самому листковому апараті погані, значить, такі, зараз вам покажу цяточки. Ось раз, кабачок, два, ну, тут брак, ну, виглядає ось таке скупчення, ніби брак бору на ньому, ну і що це, я не знаю. Звичайно, в теплиці такого немає, тому що це теплиця, кущ у нас кабачка непоганий, зі живлення бор, калій та кальцій по листу. Ну і ще ніхто його до сих пір не проливав. Один раз також у нас було внесений ридоміл ще на початку, коли рослина відростала після заморозків, звичайно, мегафол давалось і, ну, видно, вже переноспорозик пішов. Так що е, якось так.
По бурячку, значить, також можете глянути, ось просто подивіться, росте буряк, і йдуть тріщини, і просто вологи ноль. Ось погляньте. Я рухаю ним. Просто рухається. Що далі буде, а далі далі вітер і далі спека. Тому якось так. Пишіть, які у вас ціни на кабачок в роздріб, капусту, яка погода і також який регіон, буде цікаво почитати. Так що всім до побачення, всім па-па, всім гарного настрою.